Колись давно, у далекому-далекому Нікополі.
Стояти! Що таке на цей раз? Авторські права. О, господи, клятий Ютуб. Валера, сворачуємося. Ютуб авторські права запровадив. Ва, все, я пішов на тіктокерів працювати. Сьогодні у нас на огляді буде гра, яка називається Star Wars Jedi Fallen Order. І так як мій досвід в іграх по всесвіту зоряних рівнях приблизно дорівнює нулю, то моя думка може бути досить суб'єктивною. Але не дивлячись на все, я буду намагатися чесно оцінити дану гру. І враховуючи, що це для мене така перша, можна сказати, сучасна гра, то я думаю, що е, моя думка буде достатньо суб'єктивною. Тому ось вам дисклеймер для того, щоб ви не ругалися на мене, що я такий не геймер. Тож, з вами я, Ярослав, і ми починаємо. Почнемо з самих розробників. Тут буде дуже коротко, щоб не душнити. Розробляла гру компанія Respawn Entertainment, які в свою чергу розробили серію ігор Titanfall та Apex Legends. І сказали б ви, ну як можна довірити молодим розробникам проєкт по зоряним війнам? А справа в тому, що самі розробники походять з компанії Infinity Ward, компанії, яка досі розробляє серію ігор Call of Duty. Тому бекграунд у розробників достатньо великий. Геймдизайнером був Стік Асмусен. Він розробив гру під назвою God of War три. Сюжетом займалася Арон Контрерас, який писав сюжет до Мафії три, і також Кріс Авелоун, який займався сюжетом в таких іграх як Зоряні війни Лицарі Старої Республіки два, Лорди Ситхів, Fallout два і Prey. Так, з таким составчиком можна і шедевр забабахати. Да. Ну добре, а тепер можна і про саму гру. Сюжет йде вже після кількох років після наказу шістдесят шість. Багато джедаїв було вбито, але деякі з них вижили і почали жити власним життям. Наш головний герой Кел Кестіс вижив і жив на планеті Барака і розбирав закинуті кораблі Старої Республіки. Але через деякі проблеми Келу знову доведеться боротися вже проти імперії, зустріти нових друзів і побувати на багатьох планетах. Сам сюжет досить приземлений для всесвіту зоряних війн, до нього у мене немає ніяких причіпок. Єдина причинка – це про те, що деякі подробиці з деяких подій в грі постійно вам треба шукати самостійно, тобто через відлуння звуку. Якщо ви підійдете до якогось предмету, і ви зможете відчути відлуння сили, можна так сказати. І це нагадує мені скоріше якийсь Outlast, де сюжет оповідання велося з записок. Але якщо в Outlast на цьому йшло все повествування і весь сюжет, то в Fallen Order це лише додаткові подробиці деяких подій. І зроблене це досить креативно і по-іншому, яке не виривається із самого всесвіту зоряних війн, ну тому що головний герой це де-факто джедай.
Геймплей фокусується на бойовці та здібностях Кел, як джедая, битися зі світловим мечем, блокувати удари, сповільнювати противників за допомогою сили, притягувати або відштовхувати об'єкти за допомогою звичайної ж сили. З цього приводу бойовка більш сфокусована на парируванні. Для мене це відчувається особливо на босах, коли тобі потрібно парирувати удари і вдарити потім, потім зробити перекат і так по колу. Це не є проблемою, якщо ти грав такі ігри по типу Dark Souls або Bloodborne і так далі. Мене ось, наприклад, ці ігри, на жаль, оминули, і через це я не міг так швидко опанувати цю механіку і, на жаль, багато помирав. Навіть після перепроходжень я багато все одно вмирав. І, на жаль, гра для мене була досить складною і, на жаль, такою і залишається. <laughs> І це каже класичний казуал-гравець, який постійно грає в свої оці три в ряд. Якщо тобі не влаштовує складність цієї гри, то краще не чіпай цей шедевр і повертайся назад до своєї ігри Candy Crush або ще якогось казуального лайна на по типу три в ряд. Так, стоп, зачекай, я ж гру не хейтив тільки через те, що вона складна. Я просто констатував факт, що вона для мене досить складна, але я нічого не мав проти її складності. Я взагалі вважаю, що вона непогана і хороша гра, навіть не, за, не дивлячись на те, що я не вмію в неї грати. Ні-ні-ні-ні-ні, ніяких повертання слів назад. Ти ненавидиш цю гру, ти ненавидиш її, ти ненавидиш за її складність, ненавидиш, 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 ненавидиш. Що ж, єдину річ, яку я все ж таки можу поругати в клятому цьому геймплеї, так це платформінг. От платформінг мене змушує іноді страждати і навіть погірше, ніж деякі боси в цій грі. Не що я ненавиджу в цій грі, так це платформінг. Платформінг в цій грі змушує мене волати на всю хату, наскільки мені він не подобається. Хоча розробники наголошували, що вони надихалися такими іграми, як The Legend of Zelda, Wind Waker, Metroid та також Dark Souls. Чесно, складно сказати, звідки вони надихалися цим платформінгом, але я особисто ловлю жорсткі затупи і іноді не розумію, куди мені треба далі йти. До речі, забув сказати, що ваше життя може полегшити дерева прокачки. В неї є три вітки – сили, прийоми і ХП. В силі, звичайно ж, ви прокачуєте силу. Ви можете довше користуватися сповільненням або набагато краще, або ж збільшити запас сили, для того, щоб, звичайно ж, робити всілякі непогані прийоми. ХП тут все зрозуміло. ХП надає вам більше ХП.
Тут очевидно. Прийоми тут вже набагато цікавіше. Прийоми тут бувають досить різні і різноманітні, але по факту я користувався не так багато, оскільки деякі з них для мене були, ну, де-факто непотрібними. Деякими з них я користувався набагато частіше, визнаю, а деякі з них я взагалі не користувався, тому що гра не давала мені взагалі таких моментів. Хоча ні, збрешу, все ж таки давала, але ці моменти я просто ловив жорсткі затупи і просто не зміг зрозуміти, що мені потрібно використати саме цю комбінацію для того, щоб швидше впоратися з цими ворогами. І тому мені доводилося постійно робити все самотужки і дуже швидко. Тепер поговоримо про ворогів. Ворогами тут виступають здебільшого штурмовики з бластерами. Тепер поговоримо про ворогів. Вороги тут виступають здебільшого штурмовики. Вони досить різні, є з бластерами, з тими палками, є з палками спеціального призначення, хоча я взагалі не розумію, в чому в них різниця. Можливо, у підвищених рангів, мабуть, броня покраще. Також є ще штурмовики спеціального призначення з палками. Ну, ви пам'ятаєте тих самих дроїдів з палками, які бісили мене, мабуть, ну, досить часто. Також ворогами виступають деякі тварини із різних планет. Наприклад, е, е, про, наприклад, в цю категорію може е, войти і довбані павуки.
Довбана жаба.
Так, складні вороги, так, досить складні, як мінімум для мене. Але якщо ви, в принципі, досить скіловий чувак, то ви легко зможете з ними впоратися. Графіка в цій грі, до мене в неї нарікань немає. Unreal Engine чотири чудово демонструє чудову соковиту картинку. Іноді буває прослизуються якісь дивні моменти або трішечки мильні, але це не супер критично. Графон в цій грі зроблений добре. А враховуючи, що до цього розробники використовували лише двіжок Source, наприклад, для того ж Titanfall, то це взагалі досить непоганий старт. Локації виконані тут досить автентично. Коли я грав, я занурився в ці гарні планети, навіть Датомір виглядає, ну, досить там ничо і деякі, в деяких моментах дуже відлякуючий. Він зберігає собі таємниці, які краще тобі не чути. Персонажі в цій грі досить топові. Гріс прикольний, може виконати всіляку приколямбу. Це виглядає серйозним наставником, про інших не буду розповідати, бо це вже, вже виглядають як спойлери. Можливо, коли забабахаю про сюжет ролик, все залежить, звичайно. Можливо, колись я забабахаю про сюжет цієї гри. Все, звичайно ж, залежить від вашої активності. Під відео, лайки, підписки, коментарі, донати. Це все залежить від виходу даного відео. Музика теж не викликає нарікань. На жаль, покликати Джона Вільямса не вийшло. Саундтрек написали Корті Хаб і Стівен Бартон. Але лише деякі композиції все одно лунають від маестра Джона Вільямса, який написав їх для фільмів по Зоряним війнам. Що, з іншого боку, не може не, не гріти сердечко моє.
Ну і що я в підсумку можу сказати? Чи вартує гра моїх сто дев'ятнадцять гривень? Звичайно ж вартує, йо-майо! Якщо ви фанат Зоряних війнів, то купляйте скоріше. Хоча, правда, акція вже закінчилась і вона досі коштує свої тисячу з чимось гривень. А якщо ви, наприклад, хочете спробувати щось інше, і ви, наприклад, досить добре ставитесь до таких ігор, як Dark Souls, Bloodborne, Sekiro, то я думаю, ця гра вартує вашої уваги. Як мінімум, будете не розчаровані. Тому на цьому все. З вами я прощаюсь, з вами був Ярослав. Усім па-па!